Вітаю! Давно не знімав відео, але підготував живці одній людині. Ну і є така нагода показати, як виглядають ті чи інші пагони. Якщо комусь цікаво, то, будь ласка, звертайтесь. Є червонолисті сорта в наявності. Ну, інші, звичайні зеленолисті. Сама різноманітна селекція, розпочинаючи з вітчизняних сортів, і є в наявності грузинський, американський, італійський, французький, в цілому європейський, азербайджанський. Ну, ось такі справи. Тому, якщо цікаво, будь ласка, звертайтесь. Значить, пагони я не розділяю на три там, або п'ять бруньок, як роблять зачасту, а обрізав і в цілому вигляді відразу їх відправляю. По суті, тут можна зробити з одного такого пагона дві, три, навіть чотири, а то й п'ять прививок. Все залежить від довжини пагона. Що, наприклад, якщо така довжина пагона, ну, то звісно тут три-чотири прививки точно буде. Ось так. Тому ще раз зазначаю, якщо цікаво, звертайтеся. На даний момент в наявності є майже всі сорта, а це близько вісімдесяти-ста сортів. Тому наразі можна отримати самі різноманітні сорта фундука.